Я без Христа блукав, та Він мене прийняв, вину мою простив і оправдав, любов'ю відплатив і дав мені свій мир, як тільки серце я своє йому відкрив. Ходімо, все розкажемо Ісусу, скажем про всі свої тривоги Богу, і з небес висото диво прийде сам Господь, Він тільки шлях мій направляє ніжно, серця біль знімає, знаю, мир дає вічне щастя, тільки Бог, тільки Бог. Хоч тяжко так мені, стомився в боротьбі, мене пильнує вдень він і вночі. До нього я спішу, він дасть все, що прошу, як тільки про все йому я розкажу. Ходімо, все розкажемо Ісусу, скажем про всі свої тривоги Богу, і з небес висото диво прийде сам Господь, Він тільки шлях мій направляє ніжно, серця біль знімає, знаю, мир дає вічне щастя, тільки Бог, тільки Бог. Ходімо, все розкажемо Ісусу, скажем про всі свої тривоги Богу, і з небес висото диво прийде сам Господь. Він тільки шлях мій направляє ніжно, серця біль знімає, знаю, мир дає вічне щастя, тільки Бог, тільки Бог.
Амінь.